Природа дивовижна і велична, казково заворожує серця, така мінлива, звична і незвична. І як її пізнати до кінця? Діти, сьогодні ми з вами пригадаємо, що серед рослин, які є на нашій планеті Земля, є дерева, кущі та трав'янисті рослини. Розглянемо їх більш детальніше. Дерево – це рослина, що має одну пряму головну стеблину від кореня, твердий і дерев'янистий стовбур. Крона – це гілки і листя, що продовжує стовбур. Кущ – це рослина, що не має головного стовбура, а має декілька дерев'янистих стовбурців, що також ростуть від кореня. Крона куща – це маленькі гілочки, листя, квіти і плоди. А це трав'яниста рослина, у якої м'які трав'янисті стеблини, що також ростуть від кореня. На стеблинах є листячко і квіти. Малята, пропоную пограти у гру. Слухайте уважно запитання. Покажи дерево. Молодець! Все правильно. Знайди кущ. Все вірно. Покажи трав'янисту рослину. Правильно. Знайди кущ. Молодець. Де трав'яниста рослина? Вірно. Діти, всі рослини, які оточують нас, живі організми і виконують важливу роль у нашому житті. Вони очищають повітря, виробляють кисень, який потрібен всім нам для дихання. Ми використовуємо рослини та їх плоди у їжу. Рослини є окрасою наших міст і сіл. Є такі види рослини, яких залишилось дуже мало. Вони можуть зовсім зникнути. Тому ми повинні оберігати їх. А природа тим часом забезпечить нас своїми дарами. Тож, діти, бережіть природу. Дякую вам за увагу!